Всім доброго ранку! Продовжуємо роботу. На землі живе безліч комах. Більшість з них вміє літати. Весною, влітку та восени ми кожного дня зустрічаємося з комахами. Мухи, бджоли, комарі, метелики, жуки. Різних комах на землі дуже-дуже багато. Вони живуть майже всюди. В повітрі, у землі, у водоймах. Завдяки деяким комахам люди збирають врожай, бо саме вони запилюють рослини. Деякі комахи, наприклад, бджоли, виробляють мед, який людина вживає в їжу. Деякі, наприклад, шовкопряди, кошеніль, виробляють речовини, які використовують для вироблення корисних речей. Наприклад, шовк, природні фарби, віск. Велику роль відіграють мурахи та терміти. Вони розпушують та зволожують землю, роблять таку природну вентиляцію ґрунту. Є й такі, які людині приносять шкоду. Наприклад, гусінь, з якої потім е, виходить красивий метелик, вона поїдає листя дерев. Інколи можуть з'їсти навіть ціле поле корисних культур. Та більшість все ж таки з комах приносить людині користь. Ось, наприклад, яскраве сонечко. Воно справжній хижак, бо поїдає садових та городних комах-шкідників, попелицю. А ось ще один помічник – джміль. Він переносить пилок з квітки на квітку. Черв'яки, яких можна багато зустріти на городі, вони також розпушують ґрунт. Павуки, які плетуть свою павутину, ловлять надокучливих мух та інших шкідників саду. Тому комах потрібно берегти, бо це помічники природи. Не руйнуйте мурашники у лісах та парках, не ловіть метеликів, бо зловлений метелик не зможе полетіти і загине. З крилець обсиплеться спеціальний пилок, який допомагає їм літати. Не зривайте павутиння у саду, парку, лісі, не розмахуйте руками, не кричіть голосно біля вуликів, не дратуйте бджіл. Пам'ятайте, якщо ви не будете чіпати ні комаху, ні тварину, ні пташку, і вони вас не тронуть. Давайте з вами пограємо зараз музичну гру, яка називається «Сороконіжка».
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались Їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки, і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Молодці!